Як казала Фаїна Раневська, красота — страшна сила. А я трохи переіначу і скажу: інтернет ще страшніше, особливо Ютуб. Візьмеш вечором телефон, заглянеш, а там уже якийсь кулібін виставив якусь переділку. І все. Ти заразився, вже ти підхватив той вірус, бо в тебе є така сама приблуда, а вона до цих пір не перероблена, і ти вже захворів, і вже отой вірус, який не зрівняти навіть з ніяким ні коронавірусом, ніде нічим. Що таке той коронавірус? Ну, засоплив там, закашляв, попив таблеток, та й через тиждень все закінчилось. А тут ні, тут так не проходить. Тут ходиш місяць, можеш півроку, можеш рік, і все тобі з голови воно не виходить, все думаєш, думаєш, поки раз і попалася тобі на очі якась железяка, і ти глянув на неї, мамоньки рідні, та це ж точно те, що мені потрібно. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні відео не про Solis, не про Solis, а про диски. Отакі. А, це не для реклами. Просто вони в мене є. Брав я їх новенькими, вони навісні. Гарно вони роблять, все, питань нема, абсолютно ніяких до їх претензій, ніде нічогісінько. Ну, вага їх 650 кг. Ну, якщо це взяти там на якогось Джоніка, то це нічого страшного, а на нашого Соліса, ну, важкенько. Особливо, коли треба перебігати по наших дорогах, то другий раз так гусикне, що аж центральний винт клацає. Він класнув, і ти зубами клацаєш. І, ну, на просторах Ютуба є люди, які попереробляли його на полуприцепні. Ну і затіяли теж таку саму роботу. Саме перше, що цей, то попали нам в інтернеті така оська із дисками на 14. І оце з неї все почалося. Коли її придбали, то все пішло своїм чередом. Болгарка почала пиляти, сварка варити, потім подивилися, що воно не туди. Опять болгарка пиляє, опять сварка варить. І так оце на протязі, ну, можна сказати, тижня. Оце все інтенсивно, це все йшло. Що вийшло? Зараз я так трошки одійду, хоч би не впасти задки. Оце такий її получився Общий такий вид. Скажу зразу, дякуючи людям, які на Ютубі викладають не просто так, що там ось я таке зробив, та я такий молодець. А викладають все з розмірами, щоб можна було комусь це діло не вигадувати, а взяв по розмірах, зробив та й не парився. Я не пам'ятаю вже канал, та воно не на одному, там вони почти там ідентичні, там розміри. Я це все діло піддивився, підкопірував. От, перше зробили дишло. На його штатне трубу ми не трогали. Взяли на черметі, отака вона бурова, товстостінна, хороша моцна труба. Це все діло поварювали. Там кинули петлю для усилення, розкоси. Тут швелерком це все діло розшили. На прицепне використали. У черметі знайшли, хтось одрізав оці яблука, повикидав, а собі планки, куди він там, я не знаю, приспособив. І то якраз їх дві штуки попало. Одну використали. Ну, воно розбите, звісно, дуже розбите. Яблуко практично повністю вже почти вискакує. Прийшлося його рівненько виставити та обварити. Ну, я думаю, там палець не буде так дуже плотно ходити, що там прямо не буде йому куди повертатися. Поставили сюди центральний винт. Люди там роблять і циліндр ставлять. Ну, циліндра немає. Вийшли таким чином, що зробили так. Підключили гідравліку, поставили циліндр 75-й, обичний культиваторний. Тут вирізали такі уха з десятки з метала, уварили, розшили, щоб вони нікуди не викручувалися. Саму втулку, це все це діло робилося без токарних робіт. Зараз воно токаря дуже такі недешеві хлопці, та воно все не дешеве. І щоб довго не заморачуватися, взяли просто-напросто камазовський поршневий палець. Він у середині, його розмір 25-й. По наружі вирізали, уставили, обварили одну сторону і так само другу зробили. Якщо глянути, вони йдуть паралельно із штатним кронштейном, той, що на каток.
Вони однаково стоять під наклоном. Вильот такий в їх практично однаковий. Тут же використали профільну трубу 80 на 40. Все це діло розшили. Розшили його на трикутник. Ну, кажуть же, що сама сильна геометрична фігура на ізлом там, це трикутник. Таким чином ми його розшили. Тут із середини, де в нас іде упор циліндра, де буде силове навантаження, ми сюди його практично вставили одну і другу сторону і розшили її туди аж до корня. Там, де буде самий такий на поворотах, в транспортному положенні, де саме більше будуть нагрузки. Так само і внизу. От циліндра і зробили його сюди на оську. Саму ось, на її виліт получився тут трошки ширший, чим по цьому, то поставили ще сюди такий трикутник. Ну, тут не стільки оську треба було усилити від прогинання, а скільки треба було от саму цю стойку, щоб вона тут гарно вкріпилася. Використали з-під ресори підставочку, обварили її по кругу, і воно все це діло отаким чином воно вийшло. Резина на 14. Ну, беушна була. Поставили, тут її хватить. Прийшлося одну, звісно, стоечку зварювати. Усилили з двох сторін такими трикутничками, щоб її не одламало там. Я думаю, ходитиме. Отак воно все. Дивіться зверху. Отак воно все вийшло. Пробували ми його підчепили. Попробували на гідравліку. Відриваються диски від землі на 27 см. Ну, те, що і задумували. Центральна сама ця тяга от від центрального винта, вона тут одна, бо тут він же ж 1,9 захват. І тут ніякого не треба бути, робили, нічого ми тут не робили додаткового, ніяких розкосів не ставили на центр туди. Бо тут вона одна, якраз йде посередині, варили туди стойку, додали сюди розпорочку, щоб сюди на ізгиб не одривало її ніде нічого.
І 75-й циліндр. З трубками нічого не заморачувались. Тут відстань від, ну, якщо тут поставити шланги, по-любому треба буде. І тут знову шланги, то тут, ну, метр тієї трубки. Щоб з нею там вже не заморачуватися, поставили шланги, по цих попідв'язуємо тут, повкріпляємо поверху, отак, щоб вони йшли рівненько. От. І їх підтягнемо стяжками. Отака вийшла штука. І це я вам скажу, ну, мабуть, більше року ми були, скажімо так, заражені вірусом переробки дисків із навісних у полуприцепні. І все ніяк не попадало осі самої транспортної, от самої, саме основне, що треба. От, і там є канал такий, ну, це не для реклами. Залізна барахолка Полтава. Його там частенько трапляються всякі ці. І воно так випали, нам тут недалеко бігти, позвонили. Гроші на картку кинули та й побігли, забрали. І ото з того все почалося. І оце вчора була субота, завели Соліса, під'єднали, вижилися, підняли його сюди-туди. І я вам скажу, виздоровіли. Таблеток пить не треба, все получилося добре. Як буде в роботі? Ну, я думаю, буде не хуже, чим було. Це 100%. В роботі самі диски в землі, в полі, вони там нічого не зміниться, я думаю. А от транспортування, от це дуже велике діло, тому що у нас дуже багато перебігів таких на тих ділянках, то сюди треба бігти, то туди, то. І я вам кажу, ну, другий раз, як класна навіска, така ж пружина та центрального винта там срабатує. І ото вона клацає, ти разом з зубами там клацаєш. Отака вийшла штука. Ще раз обійду. Ну, нічого нового. Люди вже давно його поробили. А це буде такі диски 1,9 для Соліса. Так, завершуємо на цьому відео. Підписуємось на канал, ставимо подобайки, коментуємо. Всім миру і добра.